Так, Україна – це тоталітарна країна, де порушуються права, свободи та людини, де не можна без справки тцк та СП влаштуватися на роботу, розвестися, продати житло, поїхати за кордон, також отримати медичну допомогу. Підтверджую, Україна – це тоталітарна країна, яка дорівнює Російська Федерація. Жодних відмінностей між Україною та Російською Федерацією немає. Ну, лише в мові та традиціях, але фактично по законам однакові ці країни. Тоталітарні совки. Що там, що тут, що в Білорусі. Три однакових тоталітарних режими. Зараз українці, на превеликий жаль, гуглять, як покинути територію цієї республіки. Багато хто задумується над тим, як приобрести легально-нелегально паспорти іноземних країн. Саме так. Або нелегально перейти кордон, тому їх ловлять. Або купити справку від тцк та СП, а потім їх за 5-6 тисяч доларів, які ви заплатите через адвокатів, або ви переїдете через кордон, або вам не пощастить і вас здадуть разом з адвокатом. Потрапити не на ту зміну. Це так, я попереджаю, бо вже були випадки, коли дехто намагався виїхати за кордон з купленими справками з тцк. Не допомогло. Вони навіть до кордону не змогли під'їхати. Їх одразу запакували на блокпості і відправили на утилізацію, на повторну медкомісію. І там все вияснилось про адвокатів, корупціонерів і так далі. Якщо будете купляти, вздумаєте купляти справку з тцк та СП, не вздумайте свідчити проти себе, передавати дані. Краще цього не робити. Ті, хто якось переправляється через провідників, яке буде покарання, якщо вас піймають, максимум це адміністративний штраф. Але слід пам'ятати, що організаторам світить до 10 років ув'язнення, ну, від 50 за організацію незаконного перетину через кордон. А якщо ви сам це робите і перетнули кордон, велика Прохання велике в мене до тих, хто пропонує подібні послуги. Шановні, якщо ви реально допомагаєте людям, то, будь ласка, зробіть так, щоб вас не знаходили по IP-адресам, номерам телефонів або по українським картам. Саме так, у Telegram, де ви там мешкаєте, в TikTok, щоб вас по вашому фейсу не знаходили, хто займається цим легально, полулегально. Я не рекомендую як юрист цим займатися легально. Якщо ви цим займаєтесь нелегально і рекламуєте свої послуги, то, будь ласка, робіть це через термінали і закривайте своє обличчя. В основному. Саме так. Якось так, так і живемо, шановні українці. А також використовуйте VPN. Моя вам порада, хто займається переправкою людей через кордон. І не знімати свій фейс з реклами подібних послуг. Саме так і ніяк інакше. Я вас усіх попередив. Якщо вам потрібна проста юридична консультація, це коштує 300 гривень зі звичайного права будь-якого. Якщо вас цікавить розгорнута юридична консультація, це коштує від 500 до 1000 гривень. Якщо вас цікавить вирішення питання тцк та СП, це коштує 500 гривень. Складні питання з тцк та СП 1000 гривень. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Заповнення заяви до суду 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба. Підписуйся на цей канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Слава Україні! Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, натисни в описі до відео номер карти, то можеш зробити донат, якщо хочеш стати спонсором цього каналу. Разом до перемоги. Поширюй це відео в будь-які соціальні мережі та репости обов'язково. Та підписуйся. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти тебе, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба.